Всім хай! І, можливо, ви вже зрозуміли, що канал Юрій ГГ відкриває школу скейтбордів. Я разом з вами буду вчитися робити надзвичайні трюки. Так, почнемо! На мене! Так. Ноги. Ноги! Щоб сделать то. Короче, надо ще научиться стать на скейт. Дивіться. Праву ногу надо выбрать положение. Або праву ногу ставимо вперед, он тако, або ліву. Так, я вибираю праву. Он тако ставимо. Потім треба відпихнутися з тої сторони, якої ти будеш. Короче, з сторони той ноги, якої ти відпихаєшся. Відпихаємося, і тільки ми відпихнулись, треба поміняти положення ног. Он тако. Щоб, ну, можна всякі трюки зробити. Ну, щось такого, так. Дивіться, тепер трюк ноль холлі. Ми його самі придумали, да?
Угу.
Зупини відео.
Що?
Зупини відео.
Ні.
Так, дивіться. Ми он тако ставимо. І пригаємо, і он тако. Ну, щось такого, да?
Мгм.
Щось такого ж.
Стой. Так.
Он тако, надо, он тако.
Надо перепрыгнуть на іншу сторону.
Ну, пішло. Он і. Так, он так. Як ви вже побачили. Тепер, дивіться, пробуйте. Пробуйте. Так, дивіться. Я знову вам повторю, треба щелкнуть. Он такого поставить, он такого. І потім пригаєш і переміщаємо ноги ось сюди. Так, до речі, коли ми повертаємо, то ми, дивіться, то може, якщо сильно завернемо, то он таке буде. Якщо ми дуже сильно завернемо. Так. Дивіться, тепер як тормозить на скейті. Можна для новачків це он тако просто. Он зараз я покажу на прикладі. Та йди за мною. Он дивіться, он тако просто. Он це для новачків. Для тих, хто вже нормально катається, тако нормально. Це я вже покажу без практики. Можна просто. Ні, з практикою все-таки. Он просто ми їдемо, їдемо. І тако виставляємо ногу. А вже для тих, хто такі дуже хорошо катається. Ну, он, наприклад, он тако можна. Он тако. Це для тих, хто дуже хорошо катається, просто ми он щелкаємо і переносимо вагу на он цю ногу. Так, дивіться. Тепер Коли. Так, тепер. Ну, і ще можна тормозити слайдом, дивіться. Я і так не вмію, це тако ми їдемо і потім он тако якось розворачуємо. Он тако якось. Короче, це лучше делать дощову погоду, да. Так, тепер дивіться. Я вам тільки покажу дві, що зробити олі, треба поставити ліву ногу на тейл. А он праву ногу, он таково. І тако виводимо її. І треба вивести он таково. Ну, щось такого.
Одновременно.
І одновременно ми маємо он тако вивести. Ну, це був нолі. Так. Ой, то есть ой.
Холли.
Так, є ще нолі наоборот. Це ой, олі. Олі пуститься он тако. А он нолі наоборот, це як ми он тако летим і он тако. А нолі трюк, дивіться, це як олі, але потім холі, ну ми нолі.
Холли.
Я нолі покажу. Он тако веде і потім назад, як олі. Як і олі назад. Просто треба ногу потягнути не в цю сторону, а он тако до себе. І тако має получитися це олі. Тепер як поворачувати? Надо просто прикидувати вагу на ту сторону. Он, дивіться, он тако і он тако он їде. Це я засильно нажав. Надо нажимати не засильно, тако, ну, легенько нажимати. Он і тако легенько нажимати. Я стоп. Ну, дивіться, як сюди. І он тако я їду сюди. І он тако я заворачую. Так, до речі, недавно вийшло відео про фінгерборди. І я вчив, як робити он такий во, типа он тако їдемо. І ще я учив, показував свій скейт-парк. І я учив ще он, а ні, такого я не учив. Он делать, он такі, ну типа скольження, гринди. Так, подождите. Так, вибачте, це от цього пацана щось там не те случилось. Так, дивіться.
Ну, і ми сьогодні вивчимо саму першу тему. З чого складається скейт? У скейті є. Он це в мене кожура спеціальна для нього. Називається наждак.
Ага.
Наждак. Он тут з 7 по 9 слоїв китайського клена. Це в стандартних скейтах так. Так, а он це коричневе, це ДК. Он тут я спеціально здер малюнок. Он, бачите, вже здирається. Так, що тут ще є? Подвески ще є, от вони. Є он шини. Ой, ці подшипники є. Гвозді ще є. І там ще щось. А, і он ДК це коричневе, ну да, я вже казав. Так.
І малюнок.
Малюнок не считай. Так, дивіться. Он в мене, бачите, кожура вже трохи здирається. Он, дивіться, нажимаємо на те, як будто, і тако виводимо. Я Олі казав, що там роблю. Он тако, типа, он цей великий палець, он цей його підставляю, он тако, і типа Олі таке делаю. А он тут, це посложнее. Реально. Так, у нас з он тим пацаном виходить тільки он тако, типа, що ми не пригаємо цілими двома сторонами, а он тако.
А слухати його я можу.
Ти не можеш. У нас тоді не виходило. Так, дивіться. Тепер
Домашнє завдання.
коротше, якщо ви хочете стати скейтером, то повторіть це вдома. Запам'ятайте он що складається скейт. Так, і це була нова школа скейтів, яку ведуть Юрій ГГ і
Скейті. І Андрій Ляшевський.
всім bye-bye.